Друзі, привіт! Це моє чергове відео. Мене звати Аліна, я консультант з усвідомленості. І, як ви можете почути з мого <laughs> чарівного голосу, я прихворіла. І саме через це ідея дисципліновано щодня викладати оці відео міркування пішла прахом. <laughs> Так, мене не було скільки? Чи два, чи три дні. Через хворобу і через е, небажання робити це не те, що ідеально, а просто робити це, тому що температура, лихоманка, голос просто сів, нежить і, коротше, ну ви самі розумієте, яке відео. <laughs> І е, так, головна ідея цих відео була в тому, щоб е, привчити себе, по-перше, е, робити це дисципліновано щодня, по-друге, робити це не ідеально. І здавалося б, чому б не зробити це в хворобі, але, ну, блін, серйозно, <laughs> я себе не насилую, і якщо я не хочу робити, якщо я не можу робити, особливо коли я хворію, це значить, що я не роблю. Я дозволяю собі хворіти, я дозволяю собі, знаєте, забити на всі обов'язки, буквально усі. Тобто, якщо я хворію, то все. Я не мама, я не дружина, я не хазяйка, не господиня, взагалі я ніхто. Все, я тіло, яке лежить в кроваті. Все. <laughs> І е, так, я про це вже теж казала, що якщо е, нам щось заважає триматися своїх цілей, це не програш, це просто нова ітерація. І так я продовжую, якщо я зірвалася, це не робить саму ідею провальною, це значить, що я просто продовжую з того місця, де зупинилася. Але, звісно, коли ти на повному ходу просто отак об стіну зриваєшся, і це тебе дуже гальмує, і щоб знов розкачатися, треба трохи більше зусиль. Я знов роблю четверту спробу, тому що, ну, взагалі мені складно говорити, і тому що складно знайти слова. Коли ти щось починаєш, ти розганяєшся, і тебе вже далі несе. Так само зі сторіс, коли ти щодня викладаєш сторіс в аккаунті, в тебе іде вже цей процес, ти бачиш вже ідеї, ти бачиш, про що сказати, що ти хочеш висловити. А коли ти зупиняєшся, коли ти гальмуєш, коли ти гальмуєш, дуже складно знов розкочегаритися, знов розігнатися і Саме тому краще тримати свій стан у більш-менш такому рівному, у більш-менш рівновазі, тобто без а, дуже сильного ентузіазму, тому що після ентузіазму нас хитає до зворотнього боку. І як ви могли побачити в усіх моїх відео, прослідити, прослідити, що в мене був дуже сильний під'їм, під'єм ентузіазму, був під'єм енергії, я була дуже на такому натхненному стані, і потім в мене пішов різкий спад. І так, з одного боку, це може бути пов'язано з тим, що а, почав впадати імунітет, я вже почала а, захворювати, і в мене ще не було сильних симптомів, але вже почалася апатія. Але з іншого боку, можливо, все навпаки. Я почала захворювати через те, що мій стан хитнувся до іншого боку, донизу, до апатії, і це пригнічило мій імунітет. Ну, тобто можна подивитися в обидва боки, і це все пов'язане між собою. Тому, на мою думку, краще тримати свій стан більш-менш рівно і базові потреби тримати їх постійно на більш-менш задоволеному рівні. Тому що, як я могла поспостерігати, коли в мене був дуже сильний під'єм ентузіазму, коли була дуже енергічна, я почала гірше спати, тому що, ну, мені здавалося, що в мене багато енергії, і я можу багато зробити, я можу там щось ще почитати, щось ще поміркувати, щось ще зробити. І коли ти лягаєш спати, складно, складно заспокоїтися і складно видихнути і заснути. І це, звісно, теж впливає, тому що починає, як я вам казала, починає хитатися одна ніжка нашого стільця потреб, на якому ми сидимо, і наче це з гарної причини, наче тобі добре, наче ти сповнений енергії, але ти забуваєш про свої базові потреби і тебе просто починає хитати знов-таки. Я вже забула, про що я хотіла поговорити в цьому відео. <laughs> Бачите, я ще трохи не в темі, я ще трохи не прийшла до тями, мене ще ковбасить <laughs> трохи, і Я вже хочу щось робити, але ще не зовсім можу. Але ну пусть хай буде вже, це четверта спроба, наче хай буде <laughs> це відео, як доказ того, що я продовжую, як доказ того, що я роблю, як доказ того, що я можу себе тримати на дистанції. Отже, не знаю, чи прослухаєте ви його до кінця, але дякую за увагу.